Інформаційний підсумок вихідних та подій понеділка, 4 грудня. Спираємося на факти, коментарі експертів, підіймаємо суспільно важливі теми. У студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило наступне.
У Дніпрі пройшов черговий пікет дружин військових. Жінки добиваються права демобілізації чоловіків через 18 місяців служби. Вони допомагають охороняти громадський порядок, розшукують зниклих та виявляють заборонені речовини. Наша знімальна група побувала у кінологічному загоні Національної гвардії. Не зможуть безкоштовно їздити громадським транспортом. У Дніпрі скорочують проїзд пільговикам у час пік. Протез для мамулі. На Дніпропетровщині шанс ходити на своїх чотирьох отримала віслючка, врятована з Донеччини. Про перший в Україні випадок протезування свійських тварин. Сьогодні у випуску.
Росіяни вночі атакували Україну, випустивши з окупованого Криму 23 шахеди та керовану авіаційну ракету. 18 ударних безпілотників та Х-59 знищили бійці повітряних сил. Окупанти також продовжують гатити з артилерії. Так, тільки артобстрілів зазнали 130 населених пунктів з різних областей України. Зокрема, на Херсонщині ворог випустив більше 600 снарядів з різних видів озброєнь та на ранок атакував дитсадок у обласному центрі. Загалом напруженою залишається ситуація вздовж всього фронту. Протягом минулої доби відбулося 68 боїв. Більше про їх перебіг та ситуацію на ключових напрямках дивіться у інтерактивній мапі.
У щоденному звіті Генерального штабу ЗСУ йдеться про таке. На Куп'янському напрямку наші захисники витримали натиск ворога поблизу Синьківки та змогли відбити 8 атак. Противник безуспішно наступав і на Лиманському напрямку. Тричі атаки армії РФ були зупинені силами оборони України в районі Серебрянського лісництва на Луганщині. Туди ж та на Спірне в Донецькій області загарбники скерували авіаудари. На Бахмутському напрямку окупанти вели атакувальні дії біля чотирьох населених пунктів Донецької області, з яких по селу Кліщіївка ще й били авіацією. Українські воїни відбили 16 наступів ворога та продовжили штурмові дії на південь від зруйнованого Бахмута. Наші оборонці продовжують боротьбу за Авдіївський напрямок, де противник наступав з усіх боків і надалі намагався оточити руїни Авдіївки, по яким завдав авіаційного удару. Українським воїнам за минулу добу вдалося відбити 21 атаку противника. На Мар'їнському та Шахтарському відтинках загарбники також успіху не мали. Наші оборонці впоралися з ворожими атаками біля атакованої авіаційними ударами Новомихайлівки, Мар'їнки та Старомайорського. Українські військові не дали просунутися росіянам на Запорізькому напрямку. Ворог мав на меті відновити втрачені позиції в районі Роботиного та наступав поблизу Новопокровки. 6 атак було відбито воїнами Сил оборони.
На Херсонському напрямку наші захисники, утримуючи зайняті позиції на лівому березі Дніпра, продовжують контрбатарейну боротьбу та ведення вогню по віддалених позиціях армії РФ. Авіаційного удару окупантів на Херсонщині зазнало село Кринки.
Кількість пільговиків у громадському транспорті стане менше. З 5 грудня у Дніпрі діятимуть обмеження для пасажирів-пільговиків міських автобусів. Відтепер водії надаватимуть право безкоштовного проїзду, не обмежуючи кількість місць з 10 ранку до 15:00. А от до 10 та після 15 у маршрутках малої місткості зможуть перебувати лише двоє осіб. Четверо у транспорті середньої місткості та 6 у великих автобусах. Про це повідомили у Дніпровській міській раді.
Держава, починаючи з 2017 року, взагалі не компенсує ці пільги, хоча вона зобов'язана відповідно і до законів, і до Конституції України. А зараз в місті Дніпро діє міська програма, яка компенсує перевізникам до 10% від кількості сидячих місць за кожен рейс. Фактично це діє з сьогоднішнього дня, але з сьогодні ввечері, завтра зранку будуть розвішані також обяви по салонам автотранспортних засобів.
Вони допомагають охороняти громадський порядок, розшукують зниклих та виявляють заборонені речовини. У Дніпрі в кінологічному загоні тренують та готують до роботи собак-нацгвардійців. Тож як проходять тренування, як тварини шукають закладки та затримують злочинців? Про тварин на службі у Національній гвардії розповість Сергій Філіпов.
У кінологічному центрі стоїть гавкіт. Це собаки реагують на знімальну групу незнайомих для них людей. А ще демонструють заздрість, бо вже двох чотирилапих випустили із вольєрів. Їм треба налаштуватися перед своїми заняттями. Це початок щоденного дресирування. Собаці закривають очі або відвертають від майданчика, аби не бачила, як до спеціального лотку ховають щось з потрібним запахом. Це називають закладкою. Потім тварина має знайти цю закладку.
Ось він вже змотивований, вже хоче шукати. Молодець, <laughs> хорошо. Мотивації не було в собаки. Ми її тільки взяли з вольєру, він вистояний, ще не заведений на роботу, не поставлений.
За кожним кінологом закріплюють 2-3 собаки. Саме він тренує, а потім з ними працює. Тварина прив'язується до кінолога і служить лише з ним у парі. Тож і виходить, що собака – це молодший напарник для нацгвардійця.
Кінолог відповідає за себе і за свого товариша чотирилапого. Кінолог без собаки не має права ніде, скажімо так, нести службу. Все время з товаришем своїм.
Зазвичай у собак є своя спеціалізація, їх тренують за здібностями – шукати людей, зброю чи заборонені речовини – це основна частина їхньої служби. А собака на ім'я Буч добре вміє затримувати порушників. На тренуванні один з кінологів одягається у захисний костюм та виконує роль злодія, або, як тут кажуть, фігуранта.
Воно завжди страшно.
Бо невідомо, куди піде собака. Чи в руку, чи в ногу, чи в голову, чи за бочину.
Фас. Ай, молодець, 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 молодець.
По досягненню восьмирічного віку службових собак відправляють на пенсію, вибраковують. Зазвичай віддають у хороші руки, часто забирають самі кінологи. Скоро ця доля очікує і на Буча. Його вже тут кличуть пенсіонером. Для будь-якого кінолога розставання зі своїм молодшим партнером – це сум, стрес та іноді сльози.
Ну, просто віддаєш друга, так як друзів втрачуєш, так як от зараз на війні люди там втрачують близьких, от так само і з собакою ми втрачуємо своїх близьких.
Біль від майбутньої розлуки зі своїм улюбленцем – це частина служби для кінолога, така ж як оберігати порядок та знаходити злодіїв. Єдине, що втішає – Буч потрапить у хороші руки. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Вже понад 100 будинків відновили бригади з нашої області на Херсонщині. Зараз в роботі ще майже 4 десятки осель. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації повідомили, замість понівечених хат з'являється все більше приведених до ладу. Ольгине, Бобровий Кут і Старосілля оговтуються після ворожої окупації. Коаліція з 15 українських областей працює над тим, аби до постраждалого регіону повернулося мирне життя. У Дніпрі, як і по всій Україні, у суботу пройшов черговий пікет дружин військовослужбовців. Жінки вимагають права демобілізації чоловіків через 18 місяців служби. На мирну акцію протесту вийшли вже втретє. Планували ходу та через затяжну тривогу обмежилися пікетом. На акції побувала і наша Оксана Ващенко.
Матері та дружини військовослужбовців прийшли із плакатами та єдиною вимогою – визначити термін служби та надати право військовим на демобілізацію через 18 місяців.
Хлопці вже там знеможені, збезсилені, вже морально істощені. У мене і чоловік, і син теж на війні. Звісно, я за цього дуже переживаю, тому що він вже знаходиться 1,5 года і ніяк навіть відпустку не відпускають. Хочеться, щоб приїхав додому, хоча б віддихнути.
Учасниці пікету одностайні в думці: військові втомилися, необхідний час на відновлення. Мирною акцією вимагають визначити термін служби, адже наразі жодним законом він не регулюється. Жінки впевнені, для їхніх рідних це смертний вирок.
У мене воює син уже 20 місяців. Він ні разу не був у відпустці, ні в ротації. Він морально виснажений і психологічно теж. І я буду приходити до того часу, поки не буде результату. 36 місяців я.
Покажу. 36 місяців – це також це знищення військових. Вони стільки не витримають. Мій син сказав, другу зиму на війні я просто не переживу.
Пані Марина прийшла на пікет із двома дітьми. Жінка не в силах стримувати емоції.
Я прийшла на підтримку свого чоловіка та батька моїх дітей. Він з березня 22-го року був мобілізований, коли ще я була вагітна. Моїй дитині майже 1,5 року. Він навіть не знає, хто такий тато.
Через оголошену повітряну тривогу учасницям акції довелося піти до сховища. Вже в укритті пікетувальниці збирали підписи на зверненні до президента України. Учасниці пікету мають намір виходити доти, доки їх не почує влада. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Попередили спалах захворюваності. Наздоганяюча кампанія з вакцинації дітей від кору позаду. За період з 17 липня на Дніпропетровщині від інфекційного захворювання імунізували більше 12,5 тисяч підлітків. Раніше вони не робили жодного щеплення або прогавили друге. Загалом протягом кетч-ап кампанії близько 100% незахищених хлопців та дівчат вакцинувалися бодай однією дозою. Тож за більш ніж 4 місяці в області майже не залишилося дітей, які не імунізувалися від кору. Протез для віслючки. На Дніпропетровщині протезували мамулю, яка через осколкове поранення втратила частину кінцівки. Тварину, що підірвалася на міні, військові евакуювали з Сіверська, що на Донеччині. І з березня вона поселилася в реабілітаційному центрі у селищі Зелений Гай. Тепер віслючка освоюється з новим протезом, що має дозволити їй жити повноцінним життям. Історію першого в Україні протезування свійських тварин розкаже Дар'я Візір.
Ось о, мамулька. Тут є апартаменти.
Віслючка на прізвисько Мамуля вже понад 9 місяців живе на фермі у реабілітаційному центрі. Тварину в березні цього року вивезли військові з Сіверська. Там Мамуля підірвалася на міні і залишилася без передньої кінцівки. І тепер їй доводиться пересуватися на трьох ногах та для прогулянки надягати спеціальний протез.
Протез для мамульки.
То ви саме вистругали?
Щоб їй краще. Ні, не самі. Це нам із Канади прислали.
Це не з Канади, це з Австралії.
Ну, з Австралії.
Буквально на шкурці трималася копиця. Вони привезли ветеринарну клініку для дрібних тварин. Там ветлікарі з нею попрацювали Ампутували те, що залишилося, підчистили рану, бо вона вже не один день ходила в такому стані. Ну, ми побачили, що вона вже приловчилася на трьох кінцівках, але далі вони не змогли її тримати в ветклініці, тим паче для дрібних тварин в місті посередині. Ми її забрали до себе на реабілітацію.
Тепер віслючка проживає в реабілітаційному центрі для врятованих тварин із зони бойових дій. Під час відновлення на фермі про неї дізналися ветеринари США та Австралії, які займаються протезуванням слонів. Консультувалися декілька місяців. Спочатку зробили зліпок, згодом готовий пластмасовий протез відправили до Америки, а звідти до України.
Щільно прилягає чехольчик, далі сам протез, от він з пластику, по типу конячої ногавки зроблений, тільки з подошвою. Тут такий от.
А що внизу це резинове?
А це внизу це шина з гірського велосипеда. Тобто, якщо знашується, вона не слизька, нічого, якщо знашується, можна без проблем замінити.
В Україні це перший випадок протезування свійської тварини, зазначає пані Наталя. Для реабілітаційного центру такий шанс був унікальним, і ніхто не розумів, як пристосується тварина до протезу.
Коли їй вдягли цей протез, і вона побігла, а вона себе вважає конем, і вона з кіньми ходить, і вона побігла, ми взагалі були в захваті, тому що ми не очікували такого результату. Вона просто бігла отак от <laughs> за цими кіньми кудись там в поле, наздоганяла їх. Ну, це було, знаєте, частина якоїсь перемоги.
Кожен крок тваринка робить обережно. Віслючці зробили декілька операцій, проте рана на кінцівці досі не загоїлася. Як розповідає ветлікарка, дискомфорту це мамулі не доставляє. І взагалі віслючка не відчуває себе неповноцінною. Розповідає, тварина дуже полюбляє довгі прогулянки, особливо з конями.
Коли в нас народилася лошадко, це в травні місяці в кобили, в неї материнський інстинкт так проснувся. Ну, кобила та своє лошадко захищає, не підпускає, але вона прям днювала і ночувала там біля того загону, біля того лошадка. Тобто і з того моменту вона більше от до коней почала відноситися. Вона як віслюки не кричить, вона ігнорує взагалі їх присутність.
Тут, окрім віслючки, на фермі щонайменше 200 тварин, яких врятували з гарячих точок. Багато з них привозять саме військові.
Для нього це не просто віслючка, для нього це не просто тварина, це щось таке суті українське. Це, знаєте, як символ нашої України. Тому вони переймаються цим, вони рятують їх, як життя людини, так і життя тварини на важелі одному. От. Тому врятована тварина для них має значення, вони піклуються, телефонують, взнають, як її стан, тому що це якась частина їхнього життя.
Наразі віслючка Мамуля відновлюється. За нею спостерігають іноземні та українські ветеринари. Планують ще раз переробити протез, аби тварині було максимально комфортно. Також зазначають, такий досвід дасть змогу в подальшому створювати такі протези й іншим свійським тваринам по всій Україні. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Продовжуємо стежити за подіями Дніпра та області і оперативно інформувати на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Якщо маєте цікавий привід для обговорення або новину, повідомте за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. На цьому все. Продуктивного робочого тижня і не забувайте донатити на нашу перемогу. Це найменше, що ми можемо зробити у вдячність нашим захисникам.